Добрий день. Сьогодні я хочу розкрити таку інтересну тему, як кажуть, самий початок. Що таке слово, що таке третя матриця і чому ми так хочемо вийти з цієї третьої матриці. І це все, як кажуть, криється в одному єдиному слові. От коли ми почнемо і зрозуміємо, що таке слово. Адже слово наше – це коли ми вже його сказали, а кажемо ми це, за тим словом криється вся інформація, всі дії, все, що тільки там є, за тим словом криється. От, наприклад, навіть ми кажемо «мама», і за тим словом криється і мама, і її рід, і все, що лиш не хочете, і все, що відбувалося з мамою. Коли ми кажемо «природа», за нею криється все. І коли ми, коли прийшов наш Творець, як, так як він наш Отець Небесний, коли він прийшов нас, нас творити, в нього в тих словах, як, які він, він прийшов, і це, і створив уже то, що в нього в думках. Він прийшов з цією нейрографікою своєю, яку він тепер передає нам. Він прийшов, в нього вже була чітка ціль, як кажуть, він створив землю, бачите, створив небо, створив, розділив все морями, ріками і тому подібне. І всякими, ну, тваринками, ну, всім, всім, що живе, і дав нам в буквальному смислі слова все, що можна, як кажуть, було дати. І це, і, як кажуть, ліг спочивати, пішов спочивати, тому що він створив. Ну, цю інформацію, цю базу даних він приніс з собою. Це не так просто, що, от, наприклад, коли ми починаємо і думаємо, що це во, нічого в голові не сформірували, то нічого і не получиться. І тому, щоб узнати, що таке душа, потрібно просто на деякий час, кажуть, стати в спокій і зрозуміти, хто для мене люди, хто для мене сусіди, хто для мене на роботі, взагалі хто, що я за кого говорю, що я за кого думаю. І той недобрий, і сьой недобрий. І тоді, ну хто думає, що добрий, той добре живе. Тому що його душа притягує доброту. Хто думає погано, от як би сказати навіть так, щоб чіткіше це висловитися, ми, наприклад, ідемо і це, і ну, хтось нас сильно обідав. Ну, ми, я не кажу це ми, тому що ми є все-таки, считаю, люди світла, таке не робимо. Ну, є люди, які живуть в темені. І вони, наприклад, розізлилися. Розізлилися, і вони нам нічого не сказали.
Ну, душа наша вже відчуває, що ця людина якби для нас не несе хорошої енергетики. Ми це відчуваємо, всі відчувають. І та людина накоплює, накоплює той шарик зла, і в один прекрасний час вона його випускає словом. І то слово летить, та темрява летить і начіпляється на ту людину, якщо та людина, яка от слабенька. Не слаба енергетика, вона не може захищатися, і її прямо задавлюють, і втискуються в неї, і її розрушають. Ну і що ця людина світла, вона виробила в себе імунітет, яка от захисту, і ніяка темна сила не пристане, і це повертається до тої людини, яка сказала, і та людина, як кажуть, воно в ній розривається великою хворобою, чи ще залежно від того, яку вона кульку там зла того, яка от скотила. І от через що я, маючи такий досвід, знаю, що коли в нас ще в Карпатах, коли я працювала в Росії, там наша директриса дуже боялась цих темних слів. Вона, ну, темних людей вона дуже-дуже боялась. І завжди вона привозила, звідки де вона не була, вона завжди привозила тих яснобачущих, таких чистящих, що чистять то місце, де вона. І от коли вона спитала, і вона питала їх <laughs> за кожну одну людину, чи та, чи та, чи та, хто в тій темряві є. І вони кажуть, ну, і вона каже, а, а у нас завсклада була така бойова, активна жінка, і вона каже, а, а Майя Олександрівна наша каже, як? А вона каже, так вони її самі бояться, вони навіть до неї не підходять. Ну, от бачите, що значить сила. І щоб оцю силу, яка стати таким сильним, щоб нічого не боятись і не приймати нічиї слова, в першу чергу треба знати, <clears throat> що як до нас щось погане пристає, значить ми чимось притягуємо. От як мені каже моя сестричка з Росії, яка мені дуже завидують. Тому що та завість, кажу, в тобі є. І вони тобі дають можливість очиститись, вони її відтягають. Треба просто сказати, я дякую вам то, що ви замітили, що в мене є. Значить, я хотіла себе показати зверх вас. А ви мене ставите на моє місце. І тому, коли ми оце чітко зрозуміємо, що було е, слово, е, це було, значить, уже все створене в його голові Отця Небесного. А так як ми його діти і прийшли в цей світ, як кажуть, його дітьми, ми себе вважаємо дітьми, і раз ми себе вважаємо дітьми, значить, ми повинні теж творити. Но ми повинні творити, впитавши в голову ті знання.
І через що е, Творець е, благословить все, все, що ви задумаєте, якщо це будуть знання. Знання він підкидує вас, вам від кожної. Кожної одної людини ви получаєте якісь знання, чи хороші, чи погані. Ви получаєте знання, і на базі цих знань ви починаєте творити. Ну тільки от чому загвоздка. Всі кажуть, я вірю в Бога. А що таке я вірю в Бога? Ну ви вірите? Так, ви вірите, що є Бог. Але ви йому не довіряєте. Ви ж йому не довіряєте. Я вірю Богу, треба казати. Я вірю все те, що він мені дає. Я приймаю все те, що він мені дає. Я готова служити йому, я готова бути разом з ним. Це є дві великі різниці. Я вірю, десь він там є, поки що, нехай він собі там буде. Я боюся щось погане робити, но творити я не починаю, бо я не довіряю йому. Ну, почнім довіряти. І от навіть на прикладі того, що так як ми знаємо, що Творець кожну одну людину творить. І ми знаємо, що ну, на землі, як кажуть, дуже багато, і це вже точно знаємо, навіть цей Папа Римський, цей Лев чотирнадцятий сам сказав, що через що, ми знаємо, не хоті, хотіли пожертвувати Україною, щоб Україна перейшла в склад Росії, тільки щоб не було того, що за тим криється. А за тим криється вже ясно, що в Росії є багато порталів. Порталів, починаючи від низу і до верха. Вона може, Росія може створити, і вона і виведе руський народ на лідерство, тому що руський народ, він дійсно істинно віруючий. І вона тих, які там, як кажуть, то то все зло, вона теж скине вниз. А внизу, знаєте хто? Це ж через що вони бояться? Це одні сущності. І ті сущності будуть їх там доїдати. І вони будуть там разом жити і стануть тими самими сущностями. Так що нам потрібно забрати кожному своє слово від тих Росії, від Росії погані слова. Тому що тими поганими словами було слово, і воно притягло зло. І то слово притягує зло, і ми учасники того зла. І нас теж загребуть туди. Ну, от ті люди, не можете не переживати, ті люди, які е, прийшли, як кажуть, е, не творені творцем, а творені Господом, то вони другі люди, це раби. А ті люди, які прийшли творці, то навіть чітко в Біблії написано, що Це во, коли було зняття, як кажуть, визволення з рабства, і коли був закон прийнятий про рабів, то все написано в Біблії, читайте Біблію, там все розписано. І вони прийшли, як кажуть, вони прийшли, бо в них, як сказати, так, темна енергія, вся знає, що вона существує на землі благодаря Творцю. Як ми, так вони. Вони теж моляться Богу. І там чітко написано в буття, коли приходите перша, друга цього частина, що Бог Господь, тому що Він теж їх Бог. Но разом з тим вони взяли, як кажуть, це собі, ну, як би сказати, створили своїх людей. Свої люди – це є раби. І от якраз, коли у Біблії чітко розписується, якщо ви взяли раба, то ви відповідаєте за нього. І йде перечень всіх тих, хто прийшов від Бога, кого створив, ну і хто приймає себе, що його створив уже Господь, то нехай собі, як кажуть, вони не з нами по дорозі. А тих, хто створив Творець, це Творець, він нас створив, він нас забирає дотепер до себе світло і нас попереджає, щоб ми, як кажуть, йшли його дорогами. І навіть чітко сказано, любе ідолопоклонство. Ідолопоклонство – це значить любі, ну, ви самі знаєте, що є ідолопоклонство, і читайте, і розумійте. Но Творець – це є енергія, яка є в нас, це є наше життя, це ми є в ньому. І тому, коли прийшов Творець, і коли він створив оцю, як кажуть, землю, то він же створив і людей, і все для них, все, все, все. І потім почали вони там виясняти люди, і спустя, не знаю скільки там розшифровки є всі, можна теж читати в Святому Письмі, можна читати всюди, тому що це не секрет, це, це є істина. І почали з слів людей, як створювалось це рабство, як вони е, творили, як їх брали в рабство, і навіть коли Мойсей виводив рабів, і навіть ті люди, які були, як кажуть, Богом створені, якщо хотіли там лишитися, вони їм прибивали, пробивали вухо, і він відказувався від світла, а залишався в темряві. Просто треба нам жити і вчитись. І Творець хоче, щоб ми були грамотні, хоче, щоб ми були розумні, щоб ми знали, що ми істочник світла. І чим більше ми будемо світити, тим більше він нас буде бачити і радуватись нам, тим більше, як кажуть, це. А коли ми будемо втягувати всю темряву, от навіть з нашої України, хто скільки накрав, хто скільки набрав, це значить, ми допомагаємо їх, то той, то, то нести той багаж, і потім вони будуть відповідати, ми за що? За те, що ми їм допомогли принести.
І ми не повинні нікому нести. Кожний, що наробив погане, сам несе. А ми повинні просто навчитись жити, жити, як кажуть, енергією Творця. Ми прийшли в цей світ учитися. А раз ми учимося, значить, ми можемо оступатися, робити помилки, вставати, ще раз йти. Ми маємо можливість якось себе, яка зцілювати і це во, і виводити, ну, у, у світло. Тому що, от дивіться, що таке третя матриця? Третя матриця, як було, то то, яке от слово, і сказали, як сказали, і та енергія тих людей перепрошила і зробила оце законом. Оце закон, що ти робиш, і ти став рабом, і ти вже, як кажуть, поклоняєшся царю без розговору. І там так і написано, що ми повинні поклонятися царю, котрий цар, треба розібратись. І третя матриця, і коли вже люди навчилися з того рабства, вже, як кажуть, з того виживати, і це вони потім навчилися, і прийшло таке, як насолода. Люди отримали радість, щастя, вони зрозуміли, що вони можуть щось жити, творити. І за що тих якраз таких створених людей, тому що від них тільки і йде ця енергія, як кажуть, творчества. І коли вони вже навчилися, вони потім переходять уже в третій вимір, де вже створюють свої колективи. Подивіться, яких людей дуже багато. І не всі вони е, нечесною дорогою наробили. Там море людей, які е, достойні це. І подивіться ще навіть такі, як кажуть, це во, е, через що в мене все взлітають, як кажуть, ці, е, ну, як приклад, руський народ, тому що вони всі повиїжджали, ті розум, розумні люди, всі в Америці, в Європі, вони всі творять чудеса. І фактично, якщо взяти їх, це море тих русських, через що, подивіться, як той руський народ знищується, там мало що русських, там вже різної національності, навіть тих наших українців і, і різних. То тільки називається руський народ, а руський народ сам по собі, він хороший. Тільки оті московити, от московити, то вони погані, бо вони, як кажуть, з других кровів. І просто треба це розрізняти, ми не маємо права ненавидіти, чи там Росію, чи Америку, чи кого-небудь. Це все створив Творець. А е, його творіння ми не маємо права навіть це, що ми ліпше створили. Ми навіть не можемо щось собі створити, якщо ми не прикладуємо зусиль. І от ми тепер учимося, учимося, як кажуть, жити і творити. І коли ми научимося, як кажуть, жити і творити, і коли ми побачимо, Що ми це во. І ми, як кажуть, створимо таку гарну, шикарну, як кажуть, це во, картину свого життя в голові. Тому що Творець це все мав у голові. Ці всі, він же ж не писав на папері, він же тримає це все в собі, це є його знання. А нам, як кажуть, поки що наш розум третьої матриці, з якої ми стараємося вийти, мішає це, тому що він хоче нас вниз тягнути. Він хоче, щоб нами правили, як кажуть, государі, щоб нас государство управляло нам, щоб ми, як кажуть, ніколи з того рабства не виходили, щоб ми так і жили, і поклонялися тим царям. І тому ми повинні, як кажуть, відсторонити свій мозок і впустити знання Творця. А для того, щоб впустити, ми пишемо на папері і вкладаємо оцей всі, як кажуть, сідаємо як за стіл переговорів з Творцем. От ми сіли за стіл переговорів, з одної сторони ви, з другої сторони Творець. Адже він всіх нас чує. І всім тим, хто йде у світло, він протягує е, любу допомогу, без розговорів, він все на їхній стороні. І коли ми розуміємо, і ми на папері, як кажуть, пишемо, так як, знаєте, коли не можна вголос сказати, тому що, бачите, Росія вся мовчить, тому що вони не знають, ті, хто, я знаю, що у мене є рід, там мої є всі, і ніхто не підтримує цю енергію, ну, якби, ці, цю русське то тіво злодіяння. А разом з тим вони, як кажуть, це во, мовчать, тому що хочуть спасти себе, своїх дітей. Ну, якщо в них світло всередині, то вони і вийдуть світло, то Творець їх любим способом спасе. Ну, любим способом. Саме головне мати то, то світло. І я знаю, навіть у мене друзі, скільки з Росія там, знаєте, скільки прожила, то то такі хороші люди, що взагалі я навіть не знала, що там є погані люди, де я жила. Ну, значить, вони теж перейдуть світло. Ну, з тими, я, бачите, там не жила, і цих поганих я і не знаю, і не спілкувалася з ними. І тут також я не спілкуюся з поганими, а тільки з хорошими. І я знаю, що ми всі, так як ми діти Творця, що нас тато ніколи не залишить. Я все так кажу, хіба я, дочка свого тата небесного, можу бідувати, можу бути нещасливим, він може мене віддати у зло, та ніколи. І любе зло до мене не приблизиться, тому що він дає мені силу і енергію. Так, бувають часи, коли ми втрачаємо цю енергію, але все одно ми знаходимо способи, як собі її поправити. І нам це вдається. І є люди, які мають величезну, мощну енергію, і вони допоможуть. Отак, якби е, звернутися до нашої Майї Олександр, сказати, допоможіть мені, Майя Олександр. І вона з радістю так от летіла, що шкереберть.
Бачите, просто як сказати, ми просто не розуміємо, ми думаємо, що якщо сильні люди, вольові, що вони там, допустимо, навіть якщо вони там по якимось там причинам матюкаються, це значить, що в них немає тої енергії. Та є, вони просто міняються, розізлились, потім зразу стали другими. І тим більше в людини, в кожної людини є декілька масок. І не декілька, а також множество. Для сім'ї одна, для роботи друга, для сусідів третя, для, е, як кажуть, е, це є, ну, одним словом, для всього різні маски, на яку треба, таку собі надіваєш. І так як без маски ми і не залишимося, тому що маска – це наше лице. І рано чи пізно, коли нас візьмуть вищий вимір, у нас буде маска, на якій буде написана одна доброта. Нас туди, яка зло не пройде. І так як по всіх предсказуваннях оцих, що тепер уже це і Бенедикт, не Бенедикт, а це во. Лев чотирнадцятий каже, і це зразу всі там ці науки вже працюють в ту сторону. І всі знають, що все почнеться, і кажуть, з Росії. Но Росія залишиться, всі це росіяни знають, тому що вони з Богом. А всі ті сущності, які тепер в цих людях, які воюють, тому що вони воюють, це сущності воюють між собою, це в людину вселяється та сущність, і вона її, як би кажуть, це во тягне. І ті сущності, вони всі-всі підуть це во, під землю. Всі, то розступиться небо, розступиться все, і вони підуть. І ми через це повинні пройти і повинні знати, що тільки світло, а так як ми є одна людина, яка світить, це і так Творець бачить. Але коли засвітиться множество людей, отак як і е, Ая, потік світла, вона теж, всі навкруг неї світяться. І так як є другі такі, які світять. І якщо ми з'єднуємося, і якщо Україна більше, більше все світла появляється, і ми через деякий час розуміємо, що ми вийшли в світло. І якщо людина істинно вірить в Бога, Творця, і істинно знає, що вона <clears throat> не то що вірить, а довіряє йому. От я довіряю. Я не знаю, що є, е, як кажуть, Бог. Е, я, я не вірю, що є Бог. Я знаю, що є Бог, бо Він у мені. Я довіряю йому, тому що Він у мене. Я впустила його, я впустила всі божества. Я впустила матінку Всесвіт, впустила Божественний Дух. Я всі божества впустила. Всі боги і богині, які були на землі, вони всі з'єднались з Отцем Небесним. Це одна структура, Отець Небесний. Якщо хтось думає, що там Ісуса Христа хтось обідав, та Він перейшов у вічність, світло Творця, Він став Творцем. Та ніхто його, ні, ні матінку Божу, вона стала світлом, навіть поклоняються, є народи, які взагалі поклоняються матінці Божій. Це і є наша, наш Всесвіт. Це є ми, жінки, а Творець це є всі мужчини.
Так що просто треба оце все, як кажуть, засвітитись, засвітитись цим світлом, дати Творцю, як кажуть, подарити йому це світло. А він вас напічкає всім, всім, що треба. Тільки вчіться, що просити. Тому що якщо ви не знаєте, що просити, що ви будете просити, як ви не вмієте говорити? Так хоч намалюєте, запам'ятаєте тих, ті слова, які вам треба. І ви будете їх просити, вони будуть жити з вами. Вже слідуючий раз вам не треба писати, бо ви вже знаєте, що ви хочете. Ви вже знаєте, які нейрони ви це активірували і якими ви до Творця відправляєте. Його ж нейронами. Ви притягуєте світло, затягуєте в себе, стаєте світлом, і ваші нейрони, вони ви вже активіровані, ваш запрос іде до Творця, і він вам відповідає. Но спочатку, якщо ви цим ще не вмієте користуватися, треба трошки провчитися. І це можливо. І якщо вникати, от якщо вникати і розуміти, тому що в свій час, ще в дві тисячі восьмому році, я навіть це все кажу, от я якраз і можу показати. Видите, отакі посвідки давали, коли я була в монастирі і коли я здала екзамен, це був дві тисячі восьмий рік. І тут є, це мені мали дати, видите, а, це все правильно, це від двадцять четвертого, так. А, я другим, я другим боком обернула. От, треба, щоб так було. двадцять другого, двадцять четвертого ми здавали екзамени, це було двадцять другого, двадцять четвертого дві тисячі восьмого року, бачите? нуль другого, двадцять четвертого, нуль другого, дві тисячі. І тоді мене отець Йосафат відправив, сказав, що моя місія, моя місія – це нести людям світло. Ще тоді. А скільки років пройшло, скільки моїх трудів ще тут вкладено, все це, скільки я ще читаю всього, бачите, я занурила все, всіх, які лишень, хто що в інтернеті пише. Я, я вже вам навіть говорила все, що ці Дон Кехо від них, я навіть відштовхуюсь від оцього Піскарьова, ну від любих-любих тих, хто несе світло, хоч яке світло людям. І це є велике щастя, тому, тому що ми всі з цим світлом перейдемо у світло Творця. Ну от я це хотіла вам донести і сказати, що нейрографіка – це то, що ми просимо Творця, і то, що ми не віримо у Бога, а довіряємо Богу. Це є дві великі різниці. Сьогоднішнього дня за словом скривається історія, ціла історія України, кого лиш не хочете, всі історії. І ми для того, щоб ми були цього, ми повинні цю історію прийняти в себе, і воно повинно нам стати, як кажуть, підніжжям.
Фундаментом, з якого ми відштовхуємося і йдемо вперед. Адже не можна ні ту третю матрицю викидувати, нічого, тільки витягнути з тої третьої матриці то світло, ті знання, то, що ми навчилися, і воно повинно стати нашим фундаментом, на якому ми будемо будувати всі разом з вами велике майбутнє. Ну, я постаралась, думаю, донести. Я дуже рада, що ви це будете чути. Всього хорошого вам, я обнімаю вас, цілую, до зустрічі, Па-па.